Потрясіння від війни та вимушеної евакуації ці митці-переселенці виливають у творчість. І не просто знаходять сили жити далі, а й своїм мистецьким рухом надихають жителів міст, куди переїздять. Художник Василь Бомбіза переїхав до Чигирина зі Слов'янська.
В каком-то из этих автобусов подразумеваем
В якомусь із цих автобусів наша родина, поряд собаки, яких довелося покинути. Ми знали, що не повернемося.
ее работу. Мы, мы знали, что мы не вернемся.
Попри пережите, чоловік творчість не полишив. Застаємо Василя серед його полотен. В Чигирині він відкрив виставку. Портрети рідних, місцеві пейзажі та картини, написані під впливом потрясінь. А їх на його долю випало чимало. Це вже третя евакуація для Василя. Вперше довелося тікати з рідної Прип'яті, рятуючись від мирного атому. Вдруге від руського миру зі Слов'янська. Але, сумуючи за домом, повернувся, щоб цього року знову виїхати.
Уже опасно было для жизни. Уже по городу уже били и дроны, и артиллерия, были уже разрушения.
Уже було небезпечно для життя, по місту били дрони і артилерія. Були руйнування, навіть потрапили у наш будинок, де ми жили, і мер попросив нас евакуюватися.
Даже попали в наш дом, где мы жили. Мэр города попросил жителей эвакуироваться.
Василь сумує за своєю майстернею у Слов'янську. Там лишилося з півтори сотні картин, які він готував до персональної ювілейної виставки. Полотна до неї писав уже тут, на Чигиринщині.
Я как-то себя даже не узнал. Оказывается, тяга очень сильная вещь, творческая тяга, да, к чему-то.
Я себе не впізнав, творчий потяг не покидав мене, і я ходив, вивчав територію.
Не покидала меня. Я ходил, бродил, изучал территорию.
Природа Холодного Яру справді надихнула митця. За півроку світ побачила майже шістдесят полотен.
Це вражає. То скільки емоцій, скільки переживань, скільки відчуттів. Зрозуміло, що людина пережила, багато пережила. І <laughs> незважаючи на те, що це людина у віці, вже скільки втратила. Але тут скільки позитиву. Це не просто гарно, це душевно.
А це Василина із Донецького Харцизька. Втікаючи від війни, вона також опинилася на Чигиринщині. Вчителька музики, нині учасниця місцевого квартету, та готова підкорювати великі сцени України.
Спочатку були я, моя сестричка, потім до нас прийшли ось Даша і Давід. І якось так вийшло, що вони дуже мелодійні. І ось так якби потім зародився наш квартет.
Репетиції тричі на тиждень і так уже упродовж трьох років.
Спочатку було такий страх, тремор навіть, ну, це ми знайомо всім початковим артистам. Ну, але я хочу сказати, що це взагалі, на це треба не звертати уваги, тому що е, ти, якщо ти співаєш, ти повинен розуміти, що ти хочеш донести залу, і важливо це розуміти.
Коли почалась війна у чотирнадцятому році, Там бомбили дуже сильно біля нас, там Іловайськ сім кілометрів. Було дуже страшно. Ну, якось ми пережили зиму там на гуманітарці. Зараз воно окуповано. Там залишився мій, мій батько, мій старший син там живе з сім'єю. Ми їх не бачили вже три, три роки, це дуже тяжко.
Всі як один кажуть, спершу була непроста адаптація, бракувало грошей, втім допомогла підтримка місцевих.
Їм непросто. Але якщо людина шукає можливість для адаптації в нових умовах, якщо вона шукає можливість для самореалізації в нових умовах, то вона знайде і самореалізацію, і підтримку.
Виконавці прагнуть виступати на іменитих конкурсах та перемагати, та найбільше мріють про перемогу України над російським агресором. Тому зароблені гроші від цього концерту поповнять фонд допомоги Збройних сил України.